З чого зараз ви заробляєте?
Як завжди, бізнес дружини, але він був би недостатній. Слава Богу, вже виріс і став на ноги старший син. Фактично, ну, скажімо так, я думаю, процентів на 60-70 він забезпечений.
То він вас забезпечує? Окей, а на чому ви заробляєте? Особисто ви зараз?
Я зараз читаю книжки, працюю над майбутнім і готуюся робити.
Кого? Так.
Я вже вам сказав, що моя сім'я вся працює на те, щоб я пробив стіну.
Юрій Віталійович, ви ж розумієте, що це буде виглядати трохи крінжово.
Ну, я ж не буду вам брехати. Ну, я не буду вам брехати.
У вас немає там жодних там цінних паперів, куди ви вкладали.
Ні, в мене немає.
У вас саме немає.
Ірини є невеличкий бізнес, вона має невеличкий офісний центр.
Угу.
Його доходів вистачає абсолютно на побутові питання. Якщо мені треба поїхати за кордон, а тепер ця можливість у мене вже є, да, легальна, і потреба, тоді я звертаюся до сина.
Угу. А скільки зараз потрібно вам для комфортного життя в Києві?
Ну, по-перше, у кожного різне поняття комфортно.
Ну, для вашого комфорту саме.
Дивись, найбільша моя проблема – це оренда автомобіля і його заправка.
Оренда?
Да, в мене автомобіль в оренді.
Так.
Його заправка
Ну, це десь, давайте так в середньому, це вже 20-25 тисяч гривень мінімум.
десь так буде.
Добре.
І, ну, можливість, скажімо, 2-3 рази в тиждень спокійно зайти в кафешку, якщо я маю з кимось зустрічі.
Тобто це ще.
Значить, це ще стільки само.
Так. Тобто 50 тисяч гривень – це мінімум.
Тобто, думаю, що навіть більше десь,
А за комуналку платить?
то все на Ірині. <laughs> Це я щасливий в цьому. Тобто десь до 2000 доларів, якщо перевести, це мінімальні потреби місячні, але, ну, її бізнес, слава Богу, дозволяє вести таке життя.
Угу.